Чотири випадки захворювання на правець на Тернопільщині лише за 2 тижні – це дуже багато, кажуть епідеміологи.
Діти в нас не мають імунного захисту, і, зокрема, навіть до правця, що це можуть бути і невеликі травми, а якісь такі мізерні, десь якісь скалки або якийсь дотик з землею, і тим не менше воно може привести до такого грозного захворювання, як правець.
Правець – одне із найнебезпечніших захворювань нашого часу. Воно характеризується гострим перебігом. Починається загальною слабкістю, втомою, нездужанням. На тій ділянці тіла, де є ранка, з'являється відчуття стягнутості і легкого печіння. Варто звернути увагу на судоми, які супроводжують роботу жувальних м'язів. Відкривати рот стає все складніше, ковтати дуже боляче, а потиличні м'язи стають напруженими і болючими. Чи не єдиний метод, який убезпечить від правця – вакцинація, каже Марія Павельєва.
На сьогоднішній день звертаємося все ж таки до батьків, що не нехтуйте, а проводьте щеплення і захищайте своїх дітей від захворювань, інфекційних захворювань. Якщо починати з 2 місяців, це перш за все вакцина Пентаксим, до складу якої входить і дифтерійний компонент, і правцевий компонент. А в подальшому це є вакцина АДП в 6 років, яка вже є, і АДПМ. Відповідно, це стосується і дорослого населення, яке повинно, скажімо, з 26 років, згідно нового календаря щеплень, постійно кожних 10 років проводити ревакцинацію.
Правцева паличка розмножується найінтенсивніше в родючих землях, тому в сільськогосподарських районах дуже часто можна спостерігати спалах хвороби, особливо у весняний та літній періоди.
Зліва Нам 5 середніх. Розумієш, крупний, середній, загальний, середній.
Перші симптоми захворювання на правець можуть з'явитись через 10-12 днів після того, як мікроби були занесені в місце порізу або поранення.
Отут же по третині. От якщо розділити ці квадри так, то вони.
Тому, якщо травма вам здається підозрілою, за медичною допомогою потрібно звернутись негайно, наголошують епідеміологи.